Вітаю, мене звати Валентина Самара. Ви дивитеся «Питання національної безпеки», телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні ми назвемо імена політичних бранців Кремля, із яких ФСБ ліпить міжнародних терористів. Це цивільні мешканці Мелітополя, Запоріжжя, Херсона і Генічеська, яких утримують у СІЗО Сімферополя і в Лефортово у Москві. Їх викрали на окупованих територіях півдня, жорстоко катували, добиваючись зізнання у підготовці або здійсненні терористичного акту, а потім передали співробітникам ФСБ в Криму та Росії, які запустили цілий конвеєр фальсифікованих справ про міжнародний тероризм. Деякі імена безпідставно обвинувачених у тероризмі українців прозвучать сьогодні вперше. Але їх багато, тому ми розпочали цикл матеріалів, як ФСБ ліпить терористів зі звичайних людей. У другій частині програми черговий репортаж наших кореспондентів зі звільнених сіл Херсонської області. Підпишіться на наш канал в YouTube та сторінки сайту Кримського центру журналістських розслідувань у соцмережах, щоб не пропустити нові публікації і сюжети. Ставте лайки, пишіть коментарі, щоб наші відео і достовірні новини побачило якнайбільше людей. Всі лінки на наші онлайн-платформи і адреса пошти в описі до цього відео. Після окупації Криму Федеральна служба безпеки Росії почала практикувати фабрикацію так званих кейсових справ. Всі вони на слуху. Це справи начебто членів забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір або учасників неіснуючого батальйону імені Номана Челебіджихана, Меджлісу кримськотатарського народу, чи того ж таки правого сектору або Азову. За схемою, за якою ФСБ розслідує такі справи, можна упакувати до в'язниці тисячі людей. Бо все розслідування полягає в тому, аби хтось дав покази, що та чи інша людина, яку російські спецслужби, військове чи політичне керівництво хочуть запроторити за ґрати, належить до названих та інших організацій, які в Росії визнані екстремістськими або терористичними. Як це працює, ми детально розповідали не раз востаннє на прикладі фальсифікованої справи Олексія Кисельова, екс-командира корабля управління ВМС України «Славутич», громадського діяча і волонтера. Так званий суд у його справі вже відбувається у Джанкої. Олексія Кисельова ФСБ обвинуватила у підготовці морської блокади. Військовий пенсіонер на старому рибальському катері начебто намагався перегородити Керченську протоку, та участі в батальйоні Номана Челебіджихана, який насправді не існував як збройне формування. Але це не завадило Верховному суду Російської Федерації в червні цього року визнати батальйон терористичною організацією. Олексій Кисельов не зламався під тортурами і не визнав себе винним у злочинах, які не вчиняв. Тоді знайшовся начебто таємний свідок, що бачив Кисельова, який привозив овочі учасникам громадянської блокади товарних поставок в Крим, І цього виявилося досить, аби судити волонтера за участь у начебто терористичній організації. Кількість таких диких справ після окупації Росією частини Херсонської та Запорізької областей зросла, мабуть, на порядок. Фактично всі вони фабрикуються управлінням ФСБ в Криму, яке працює і на нових окупованих Росією територіях Півдня. До вже згаданих конвеєрних справ додалась нова тема. ФСБшним фальсифікаторам хочеться розмаху, тож вони взялися до фабрикування справ про міжнародний тероризм. Санкція статті 361 Кримінального кодексу Російської Федерації передбачає покарання позбавленням волі від 10 до 20 років та пожиттєво. Як ФСБ ліпить міжнародних терористів зі звичайних цивільних людей, ми розповіли днями на прикладі історії мелітопольця Ярослава Жука. Російські військові викрали його, коли він їхав за цигарками, майже 2 місяці тримали на підвалі, застосовуючи страшні тортури струмом, жорстоким побиттям, голодом та спрагою, домагаючись зізнання в участі у партизанському русі опору і підготовці замаху на мелітопольських колаборантів. Після того, як чоловік під тортурами підписав усі папери, його забрали співробітники ФСБ і відвезли в Сімферополь. Ми виявили 5 людей, які також утримуються в сімферопольських СІЗО номер 1 і номер 2, про місце знаходження яких раніше або взагалі не було інформації, або її було дуже мало, і стосовно яких фальсифіковано справи про міжнародний тероризм. Про кількох із них в матеріалі Микити Панасенка.
Дуже важко, розумієте, коли забирають рідних і ти не маєш можливості ні до кого звернутися, адже з перших днів місто було окуповано, немає ні поліції, ніяких правоохоронних органів, повністю беззахисні.
Моего мужа дело как раз и не открыто. Поэтому мы ни адвоката ничего не можем нанять, ни передачу туда не передать. Они его просто скрывают.
Історії героїв нашої розповіді після того, як вони були викрадені російськими військовими, майже однакові. Спочатку їх тримали у підвалах захоплених адмінбудівель у Херсоні, морили голодом і спрагою, катували електричним струмом, били, знущались, вимагаючи зізнань у злочинах, яких вони не вчиняли. Потім їх вивезли до Криму, де ФСБ фальшує проти них справи про міжнародний тероризм. Їх тримають у спеціальному блоці СІЗО в Сімферополі за сімома замками, без зв'язку з рідними, дехто без належної правової і медичної допомоги. Павло Запорожець, юрист за фахом, 3 роки служив у Збройних силах України, потім працював у Херсоні. Російські військові викрали його 9 травня і обвинувачують у підготовці акту міжнародного тероризму. Це стаття 361 Карного кодексу Російської Федерації. Вона передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 20 років. Деталі цієї історії, де зараз Павло та в якому він стані, розповіла його двоюрідна сестра Марія Запорожець, яка знаходиться на підконтрольній Україні території.
Павло з 2014 по 2017 рік служив в Збройних силах України в 27-й Сумській артилерійській бригаді, є учасником антитерористичної операції та учасником бойових дій. Працював і в податковій, і в приватних фірмах. Павла викрали 9 травня в місті Херсоні. Він був викрадений військовими Російської Федерації. Дізналися ми про це, коли Павло перестав відповідати на дзвінки. А вже потім до дружини Павла приїхали військові з обшуком і повідомили, що Павла було затримано. Після викрадення Павла тримали в місті Херсоні на вулиці Енергетиків 3. Там він перебував перші 3 місяці, де з нього намагалися вибити покази проти себе заходами жорсткого насилля за допомогою електроструму. А вже потім, 2 серпня, його було вивезено до Автономної Республіки Крим.
А що саме вони хотіли від нього почути?
Про те, що він приймав участь в міжнародному тероризмі. Про те, що Павло вивезений в Крим, ми дізналися з телефонного дзвінка. Нам зателефонував чоловік, який представився адвокатом. Повідомив, що приходив в СІЗО номер 1 міста Сімферополя до одного із підзахисних хлопців, і там його побачив Павло і дав йому записку. В записці було вказано номер телефона матері і прохання з нею зв'язатися. І вже потім тоді нам повідомив це адвокат, зв'язався з нами і розказав, що він бачив Павла в СІЗО номер 1. В подальшому ми уклали договір на представлення на надання адвокатських послуг з цим адвокатом, і зараз цей адвокат допомагає Павлу. Нам відомо, що Павла з СІЗО номер 1 переведено до СІЗО номер 2, і там зараз він сидить і жде, де проводиться досудове слідство. Застосовуються заходи впливу до хлопців, які там. Хлопці в дуже поганих умовах, їх харчуються вони один раз на день. Право на душ мають один раз на тиждень, зовсім позбавлені будь-якої медичної допомоги у разі потреби після катувань. На даний час у нас є відповідь, це те, що Павла внесено в реєстри оборонців України. І попереду робота щодо обміну полоненими. Однак Російська Федерація не підтверджує його місце перебування в Криму. Ми розуміємо, що обмін може бути на будь-якому етапі, коли Російська Федерація підтвердить факт його перебування на запит української сторони. До моменту, поки вони не підтвердять, навіть і після суда не може не бути обміну, якщо він буде не підтверджений. На позитиві він намагається підбадьорювати нас, передає вітання. Він там думає про те, щоб ми тут, скажімо так, були на позитиві і вірили в те, що він обов'язково вийде.
Кілька важливих моментів і імен людей, які є співучасниками цього воєнного злочину, частиною якого є незаконне утримання під вартою. 2 серпня так званий суддя Київського районного суду Сімферополя, зрадник України Андрій Долгополов взяв Павла під варту на 2 місяці. 28 вересня окупаційний суддя Денис Діденко продовжив арешт ще на 3 місяці. Отже, наразі запорожця будуть тримати за ґратами щонайменше до 2 січня. Апеляційні скарги на зміну запобіжного заходу так званими суддями Дмитром Михайловим та Юрієм Латиніним були відхилені. Завдяки рішенням окупаційних судів зрозуміло, що саме ФСБ намагається пришити Павлу. Його обвинувачують у підготовці теракту під час російських акцій до Дня перемоги 9 травня у Херсоні. В апеляційній скарзі є інформація, що Павло Запорожець нібито визнав себе винуватим, розкаюється та сприяє розслідуванню. Зрозуміло, що всі ці зізнання були вибиті страшними тортурами, через які пройшли усі політичні бранці Кремля на окупованих Росією територіях України. Другий герой нашої сьогоднішньої розповіді – Сергій Лисенко, звичайний цивільний херсонець. Його забирали 2 рази у звичний для росіян спосіб – із вламуванням у помешкання, обшуком та без будь-яких пояснень. Історію цього бранця розповів його брат Руслан Лисенко.
20 июня его забрали в Херсоне. Держали почти 15 дней, его не мог найти. Потом нашли его там дней 10 пытали, мучили. Потом отпустили. Ну, буквально 2 недели побыл дома. Приехали, его опять забрали. И оказалось, что он сидел апелляционный суд в Херсоне. В здании суда, в подвале они там сидели. Он там не один, там человек 10 сидело. Говорит, спали на полу, ели вот то, что кидали. Там ничего не оборудовано. Они в основном возили всех, кого пытали, вывозили на стеклотару. На стеклотаре раньше был там отрезвитель. Все руки синие, весь синий был. Ну, говорит, с этажей сбрасывали, и били, и током под ногти засовывали. Ну, одним словом, пытали. Что они хотели узнать, непонятно. Я так понимаю, ну, ничего и ни до чего не дошло. В Севастополе, потому что мне адвокат звонил, он говорит, его привезли, это 5 числа было, его привезли в Севастополь, сразу же в 9 утра там был какое-то заседание, дали ему 2 месяца ареста и отправили на СИЗО.
Адвокат за призначенням розповів родині про висунуте Сергію обвинувачення за статтею 226 Карного кодексу Росії – незаконне заволодіння зброєю. Передбачене покарання від 3 до 7 років позбавлення волі. Історія нібито стосується перестрілки у Херсоні, коли загинули троє російських військових.
Он говорит, он проходит как свидетель, там была какая-то потасовка, он сидел там рядом, в кафе. Там началась какая-то перестрелка. 3 человека там убили. Ну, он все, там началась потасовка, он просто, ну, встал там и убежал.
Убили оккупантов или каких-то обычных жителей?
Да. Они между собой, походу. Там сидело трое, и еще двое солдат. И они между собой начали что-то там выяснять, и пошла стрельба.
Ми знайшли єдиний схожий випадок, що стався у Херсоні в цей час. Перестрілка трапилася ввечері 19 червня у кафе «Їда Топі» на вулиці Ушакова на набережній Дніпра. Молодший сержант Збройних сил Росії Ігор Судін застрелив двох офіцерів ФСБ – Ігоря Якубинського та Сергія Привалова. Товариша Судіна по чарці сержанта Сергія Обухова теж убили в кафе. Обоє контрактників служили у 6-му артилерійському полку Чорноморського флоту. Агенція Yahoo News опублікувала внутрішній документ Слідчого комітету Російської Федерації, в якому йдеться про порушення кримінальної справи проти Ігоря Судіна за вбивство двох та більше осіб. Проект «Важної історії» також встановив, що ще одним співробітником ФСБ, який не постраждав в перестрілці, бо втік, був Євген Тихонов, син впливового генерал-полковника ФСБ Олександра Тихонова, тоді ще начальника Центру спеціального призначення. Джерела видання стверджують, що Тихонов-молодший мітив у віце-губернатори Миколаївської області. Але повернемося до Сергія Лисенка, якого ФСБ навіщось прив'язує до цієї історії. Адвокат за призначенням розповідав, що в ФСБ нібито є відео, де Сергій піднімає з землі пістолет і тікає з ним. Звідси, мовляв, і стаття про незаконне поводження зі зброєю. Однак, за нашою інформацією, Сергію Лисенку наразі вже інкримінують підготовку міжнародного терористичного акту. Ми продовжуємо збирати інформацію, аби мати повну картину і співучасників цього злочину. Востаннє Ольга Бабич, дружина Олександра Бабича, міського голови Голої Пристані, бачила свого чоловіка 22 березня. Вона з дітьми їхала в машині в напрямку Олешок, коли Олександр наздогнав їх, щоб поцілувати на прощання. За кілька годин до того він отримав телефонний дзвінок, після чого наказав родині негайно збиратися і їхати геть.
И мы только на дороге могли с ним, ну, я боюсь такое слово говорить, попрощаться. Просто он нас поцеловал, сказал, что едете туда-то, туда-то, ничего не бойтесь, самое главное прорваться вам. И мы так и поехали. Он приехал в горсовет, ну, подробности не знаю, как там что было именно четко это, но знаю то, что его отдельно выводили в кабинет, руки связывали, и их отдельно допрашивали, его отдельно допрашивали. Ну и в конечном итоге его вывели завязанными руками за спиной, посадили, это так она рассказывала, посадили белого цвета Мерседес, и люди в черной форме, не без всяких опознавательных знаков, без ничего, и увезли.
Представники військових Російської Федерації забрали і утримують до цього часу нашого мера Бабич Олександр Володимирович.
У кінці червня, після масштабного обміну полоненими, Асоціація міст України поспішила повідомити про нібито звільнення Бабича. Новину підхопили українські ЗМІ, але інформація виявилася неперевіреною.
Во всех базах его отметили как звільнений. А это была просто непроверенная информация, понимаете? И я только через время какое-то узнала, где-то через неделю спустя, о том, что начали звонить в этот МИД. И мне сказали, ответили, что статус у него звільнений. Я говорю, как же он может быть звільнений, если его нет уже в течение недели, он не связывается ни с семьей, ни с кем.
Наразі Олександр Бабич знаходиться у СІЗО номер 2 в Сімферополі. Таку інформацію Ольга отримала від людей, які сиділи з ним в одній камері в різні періоди часу. Ольга розповідає, що раніше вона знала навіть номер камери, в якій утримували її чоловіка. Але після переведення в СІЗО номер 2 у неї немає ніякої інформації. Більше того, схоже, що Олександра Бабича утримують навіть без відкриття кримінального провадження.
Его перевели в СИЗО номер 2, дело по нему не открыто, его скрывают. Моему мужу дело как раз и не открыто. Поэтому мы ни адвоката ничего не можем нанять, ни передачу туда не передать. Они его просто скрывают.
Слідчий ізолятор номер 2 у Сімферополі з'явився відносно недавно. Його збудували на території колонії суворого режиму у провулку Елеваторному 4. Потреба в додатковому СІЗО була зумовлена тим, що ізолятор на вулиці Павленка був вщент переповнений, особливо спецблок для політичних в'язнів. Їх стало в рази більше після повномасштабної агресії Росії і окупації Півдня. Бо саме Кримське управління ФСБ працює по окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей. З підвалів Росгвардії та військової розвідки слідчі ФСБ забирають в'язнів, яких тортурами змушують до зізнань для фальшування справ про міжнародний тероризм.
Політичні бранці Кремля, проти яких ФСБ фабрикує справи про акти міжнародного тероризму, утримуються не тільки у СІЗО Сімферополя, а й у так званій тюрмі ФСБ в ізоляторі Лефортово у Москві. У квітні ФСБ повідомила про затримання в Мелітополі 5 місцевих мешканців, які начебто готувалися атакувати гуманітарний конвой. Нашпигували автомобіль вибухівкою, що мало спрацювати, коли повз неї проїжджали вантажівки із гуманітарною допомогою. За даними з різних джерел, зокрема і публікацій російських ЗМІ, які посилалися на свої джерела в ФСБ, це 4 мешканці Мелітополя. Відомий спортсмен, тренер і голова асоціації кунг-фу міста Андрій Голубів, Олександр Жуков, Володимир Зуєв, Ігор Горлов та мешканець міста Запоріжжя Юрій Петров. Як заведено в окупантів, спочатку призначених членами ДРГ катували в Мелітополі, а потім перевезли в СІЗО Криму. Але 5 листопада телеграм-канал ВЧК ОГПУ, відомий інсайдами із силових правоохоронних та судових органів Росії, опублікував черговий список нових в'язнів Лефортово і окремо звернув увагу на те, що в головному СІЗО Росії з'явився Ігор Горлов.
Не виключено, що там ФСБ тримає інших політичних в'язнів із цієї мелітопольської п'ятірки. Детально про цих політичних бранців Кремля читайте найближчим часом на сайті Центру журналістських розслідувань.